За 2 місяці освоїлися і звикли до нових локацій. Ці альпаки до Подільського зоопарку приїхали з Полтавського, розповідає директор Євген Ткачик. Тварини маленькі за розміром і їм іще немає року.
Вони приїхали із Полтавщини 2023 року народження. Думаю, що через рік-два вони мають вже дати нам відтворення. Хлопчик і дівчинка. Їм вже по 9 місяців.
Альпаки – тварини тендітні, за ними потрібен особливий догляд і харчування, каже Ткачик.
Потрібно постійно слідкувати за їхнім станом здоров'я, регулярно проводити всі профілактичні міроприємства зі сторони ветеринарної служби. Харчуються вони трав'яним кормом, сіно, обов'язково віники мають бути, які заготовлені в літній період листяних порід. Також вони полюбляють моркву, буряк, комбікорм, сіль, вода.
Пару молодих альпак обміняли на інших тварин, на яких саме Євген Ткачик не називає. У Подільському зоопарку до нових мешканців уже пускають відвідувачів.